Я, друзі, всім привіт, я Ілля. І я граю зі своїм рідним братом у хованки, там, наприклад, я мою, а мій тато, і так по черзі. Дуже, це буде дуже цікаве відео. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. І напишіть в коментарях, в якому ви місті або в селі живете. Ну, в селі чи в місті. Добре. Це вже почався раунд, думаю. Да?
Так.
До речі, він тут біля мене сидить. Тут я не встиг сховатись.
А ти де?
Я, я в, в хаті. Я на другому. Це, друзі, яка прикольна схованка. Знаю. Ні, я чую, ти чую, ніби що хтось ходить, двері відкриває. Ніби чую. Не, можна чути, бо музика грає.
Ти що? В шафу? Двері в шафу.
Ти в гаражі?
Ні. Я, я, я на другому поверсі. І тут двері відкриті. Не знаю. Ти
Що є? Я там. Я пере...
що, десь тут?
Ну, скажи. Боже, який сьогодні сонний. двадцять секунд!
Де?
В першому раунді зараз я виграю.
Ти де? Ти, ти мені збрехав.
Я не збрехав. Чесно. Секунд, та ну я не встиг. п'ять секунд. Давай, давай знову. Бачите, це все ти може те саме. Це ну чим? Ти те саме, це там фріплей. Тільки бачите, а тут мати, я можу бути мамою. А це просто фріплей. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, що вам це відео смішне і, і чи ви любите грати в Roblox. Мені головне під, ну, щоб ви під, підписались, головне. Лайки то таке, але цей, ну, ставте.
Добре, все, зараз буду тебе шукати, Макарчик, мій братанчик. Добре, десять секунд. Та... Макар, в тебе п'ять секунд. Угу, угу, давай. три секунди. Два, один. Ти де, на вулиці? На вулиці? На вулиці. На вулиці. Точно?
Так.
<laughs> Чекай. На вулиці, та я тебе знайду на вулиці. Зараз тебе знайду. Все, здавайся. Ти тут.
Погано так, ти мене вдарив.
Отака гра, я не винен. Я заходжу, бачила, заходжу і ні- ніби ти в кутку, і тебе ще круг. Ти що, боїшся йти купатись ніби? Боїшся ніби йти купатись.
Я випадково, я мене.
Угу. Зараз, друзі, моя черга. Погнали. Добре, я сховався. Вже. Я сховався. <laughs> Давай підказку. Я на вулиці. Я так не міг швидко забити хату. Якби я, може, там пройшло би де п'ять, десять, може десь вісім секунд, то може, може я був би на першому поверсі. Хіба що? Три. Все, погнали. Погнав. Я тебе не бачу поки що. А бачу, бачу. Здається. Все, він пішов. Боже, так стрьомно. Глянь, він там іде. Глянь, він послухай.
Побачив ти там.
Ні-ні-ні. Ні, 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 ні. Я ще втечу ще одну хвилину, я ще втечу одну хвилину.
Ти бейбі. А ну сюди.
Crazy baby.
Ти плавай. Тебе життя має знімати.
Не знімайте мене. Ні-ні-ні, біжу просто прямо.
Чо?
Не доженеш, не доженеш, не доженеш, не доженеш.
Я дожену тебе, карапуз.
Ніколи в житті. Ззаді, ззаді тебе.
You murder, baby.
Боже, це, боже.
Я зловив тебе?
Да. Ну да, ти глянь, ти що вже би. А баби він час вийшов.
А це як? Я нажмала тако на тебе.
Може, погано нажав.
Отако не.
Не знаю, може, погано нажав.
А отако нажмала.
Та добре, добре, може, погано нажав. Просто він біля мене сидить, він показує мишкою. Ну, але ми ноутбуки, ві- ві- ми граємо двоє на ноутбуках, і я ноутбук, ну ми двоє ноутбуки тільки ніби, ну, від, відхилили, що ми один одного екрану бачили. Добре, починаємо. Ти на, ти на вулиці чи де? За одну мілісекунду кажеш. Угу. <laughs> Де ж ти, Макарчик? Ой, м- ой, Макарчик. Де ж ти, Макарчик? Де ж ти, Макарчик? Де ж ти, Макарчик, Макарчик? Море, Діан море, еспресо макіато, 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 por favore, por favore, еспресо макіато, діан море, Діан море, еспресо макіато, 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 por favore. Добре, ну я трохи... м, Я трохи неправильно співаю <laughs> Б'є море. Гляньте, гляньте, гляньте. Гляньте нього, зараз... Зараз я нажму там, дивись. Я, короче, зараз я тут нажму з першого разу спорим.
Окей, давай.
Раз. Чекай. Мен дивись. Все? Першого разу. Давай, мишку. Давай, hide and seek.
Добре. Починаємо. Починаємо. Гляньте, гляньте на нього. Добре, все, я погнав. Або зараз. Так, друзі, друзі, куди бігти? Я не знаю, куди бігти. Фух, я сховався. Фух, зараз вже раунд почнеться. Три, два. Так. Це. Раунд почався.
Ти де?
В хаті, на першому поверсі.
А мені поділилось.
Дякую, хто написав будь здоров. Дуже вам дякую. До речі, напишіть, чи ви живете в місті, чи в селі. Буде дуже цікаво прочитати. Бо ми живемо в місті з Макаром. Так. Я тебе не бачу взагалі. В підвалі. У мене нема підвалу, даю зразу підказку. Я, ю... Я не в підвалі даю підказку.
Я мені ще підказку.
Я не в підвалі. Добре. Де ти там? Друзі, я знаю, що може, ну, вам його не чути, бо я в навушниках. Я ніби говорю. Ви його чути. Так, ой. Наступне відео він буде говорити, типу навушники. Це тридцять п'ять секунд. Да, зараз я просто вибіжу. На вулицю. Ну, я не встиг залізти. Але все одно тут не було залізати, було краще бігти. Добре. Добре, тоді давайте граємо останній раунд. Чи ні? Давай, давай, останній раунд. Граємо. Давай, це на це наш останній раунд. Думаю, Макар виграє. Я болюю за нього. Так добре. Так, добре. двадцять секунд.
Добре, десять секунд. Ой, який ти серйозний. Я його дивлюсь на його обличчя, такий серйозний. Такий зосереджений. А ти що часто нажимаєш цю кнопку там, де ти двері відкриваєш? Де ти зараз, Макар? Ти на вулиці чи в хаті?
Я в хаті.
В хаті. В якому поверсі? Двері відкриті всередину. Добре, зараз я знайду раз два. Куди ти мене столом не кидайся? Ти що взагалі? Макар, ти що з моїм столом на... Ти що столом кид... Боже, ти що взагалі? Що? Що? А, картина в мене впала. Ти що взагалі? Боже, він... Друзі, якби ви чули, як він зараз сміється. Хоч вам чути. То боже, він на всю хату кричить. <laughs> Він цей сміється. Боже, ти що взагалі? Взагалі якийсь? Боже, взагалі якийсь п'яний. Май- Боже, мене столом по хаті бігає. Це, каже папа малий. Добре, я буду завершити даний відос. Усім пока, всім гарного дня і мирне небо над головою. Усім пока, гарного тижня. Всім пока. Я вас люблю, мої підписники.